Вашій увазі Skoda Octavia дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті десять тисяч кілометрів, бензин, автомат, турбодвигун один і вісім. Хорошій комплектації з протитуманками на литих дисках. Є довстановлена сигналізація, в комплекті два ключа з автомобіля, всі чотири електросклопідйомники, є круїз-контроль, автоматична коробка, кондиціонер, просторий комфортний салон, великий багажник, кришка ліфтбек, є задні вентотвори для задніх пасажирів. Варіант цікавий як для міста, так і для траси. Повністю автомобіль комплектований. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас в салоні, також є багато інших автомобілів на вибір різних марок. Чекаємо на вас.